Ну і Україна та США працюють над проєктом угоди між урядами. Про це у своєму вечірньому зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Каже, сподівається на справедливий результат.
В міжнародних справах потрібна реальна передбачуваність, потрібна реальна повага до інтересів кожної нації. Без поваги світу не буде. При тому рівні зброї, який існує зараз. Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і США працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат.
І о цій порі можемо долучити Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір, пане Назаре.
Президент України Володимир Зеленський от в цьому фрагменті говорить знову ж таки про справедливий результат. І справедливий результат давайте розглядати в контексті перемовини гарантій, зокрема гарантій безпеки від наших партнерів, зокрема в контексті співпраці Києва і офіційно Вашингтона. В цій частині давайте згадаємо візит спецпредставника по Україні Кіта Келлога, який відбувся днями, і, зокрема, його візит до військового госпіталю, спілкування не лише з нашим військово-політичним керівництвом, але і зі звичайними військовими, які і життя, і здоров'я щодня кладуть на оборону України, зокрема нашу суверенітет і незалежність. Як в цілому оцінюєте візит в контексті спілкування з цими самими військовими на запитання, чи можемо ми розраховувати на допомогу Сполучених Штатів Америки, на підтримку, він сказав так, ну, ствердно так.
Кіт Келлог – це один з тих яструбів, які є на сьогоднішній день в команді Трампа, і він точно розуміє, що відбувається в Україні без російської пропаганди. Він не вперше приїздить під час повномасштабного вторгнення до Києва, і не тільки до Києва, взагалі до України. І його задача якраз таки донести до президента Трампа, що саме відбувається в Україні, що саме потребує Україна і чому це потрібно на сьогоднішній день. Я думаю, що він поїхав якраз таки з правильними меседжами, головне, щоб його почули. Він не буде приймати рішення щодо того, якими мають бути мирні переговори, але він формує думку і надає ту інформацію, яка насправді важлива для нашої сторони. І я точно знаю, що він поїхав з правильними меседжами від нас, які він почув і які побачив безпосередньо в Києві, спілкуючись в тому числі не тільки з військово-політичним керівництвом, але й із пораненими військовослужбовцями.
Тут дуже важливо говорити про те, як, в принципі, ще й на Росії сприймають всі ці візити, заяви, перемовні треки на різних рівнях. От вже готуються нібито росіяни з американцями зустрічатися вкотре, знову ж таки, в Саудівській Аравії, поки що визначаються з учасниками делегації, але є конкретні маркери, що щось таке відбуватиметься в контексті прийняття конкретних вже рішень, якоїсь конкретики, да, можливо, там якщо не тижнями, найближчими, то місяцями. Нещодавно відбулося пленарне засідання майбутніх технологій, на якому президент, очільник Кремля Путін, він дав доручення урядовцям напрацювати алгоритм повернення західних компаній на російський ринок. І давайте ще згадаємо про те, що на першій зустрічі в Саудівській Аравії був такий собі Кирил Дмитрієв, який якраз про інвестиції і економічну складову і співпрацю, напевно, і говорив з американцями. То чи можна говорити, що в Росії готуються оголосити завершення війни, тому що, ну, про перемогу, принаймні, вони розмірковують про оголошення перемоги над Україною і над НАТО вже 24 лютого. На цьому наголошують наші гурівці.
Я думаю, що навіть якщо б українські війська стояли під Москвою, все одно Москва б говорила про те, що це перемога, і вони майстерно можуть перекручувати факти. Я вважаю, що на третю річницю повномасштабного вторгнення Україна, яка є незалежною, яка є суверенною, яка йде до Європейського Союзу, це чіткий такий сигнал того, що Російській Федерації не вдалося досягти з жодних з тих самих цілей так званого СВО, які вони перед собою ставили. Тому вони можуть розмахувати якимось побєдобєсієм, але ми знаємо реальні результати. Щодо того, що вони хочуть повернення західних компаній або американських саме компаній до свого ринку, зрозуміло, що вони хочуть отримувати податки від цих компаній, зрозуміло, що вони хочуть зняття санкцій, зрозуміло, що Дмитрієв був також не просто так в складі цієї переговорної групи, як голова якраз таки він цього фонду так званого благосостояння, який вже на 2/3 спустошений, і фактично вони розуміють, що без зняття санкцій, без поліпшення економічних зв'язків з Америкою, довго Російська Федерація, або економіка Російської Федерації не протягне. Саме тому вони роблять такі кроки, але разом з тим наганяють саме побєдобєсія, щоб продати своєму народу, що це виконання всіх цілей так званого СВО, які вони в 22-му році запланували.
От ви зробили слушне уточнення стосовно того, що йдеться саме про американські компанії, товари, повернення, да, можливо, да, ймовірно, на російський ринок. Ну, звісно ж, бізнес і складова фінансова, і економічна має бути на першому місці для сторін, да? Але це точно не йдеться поки що, принаймні, про європейські товари і компанії, британські, зокрема, тому що тут лише санкційні оберти, вони Набирають темпу, і буде черговий пакет вже оголошений європейськими нашими партнерами. А давайте згадаємо про те, що вже в понеділок має відбутися візит Макрона до Вашингтона, а пізніше вже за кілька днів і Кіра Стармера, прем'єра Британії. В цій частині вони будуть розмовляти з Дональдом Трампом стосовно, ну, наприклад, присутності там обмеженого якогось контингенту військ Євросоюзу або ж Британії, або інших країн Європейського Союзу на території України. І тут можна згадати, що Трамп раніше висловлював такий позитивізм в цьому ключі, чого не скажеш про російську сторону, їм це точно не сподобається. То наскільки взагалі це реально і про що йтиметься на цій зустрічі, як вважаєте? На зустрічі Макрон-Трамп, Стармер-Трамп?
По-перше, на сьогоднішній день немає консенсусу щодо перебування контингенту іноземних військ на території України як одного з запобіжників подальшої агресії Російської Федерації, але процес іде і робота над цим іде. По-друге, я думаю, що це буде така спільна позиція не тільки двох цих країн, а взагалі Європейського Союзу плюс Британії щодо реакції на виступ Венса на Мюнхенській конференції. Ви бачили, що вони після конференції в понеділок зібралися для того, щоб реагувати через те, що можуть вони опинитися самі з російською загрозою, в тому числі взагалі з загрозою своїй безпеці, якщо Сполучені Штати перестануть надавати ту саму парасольку безпеки. Я думаю, що це один з тих меседжів, з якими будуть їхати і Макрон, і Стармер то до Вашингтону. Ну і знову ж таки, дещо крок назад зроблю щодо економічних відносин між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. Тут дійсно все переходить в такий більш прагматичний вимір, і Трамп рахує гроші. І, да, я думаю, що він також зацікавлений в поверненні на ринок Російської Федерації, але і може навіть Сполучені Штати розглядати можливість зняття санкцій, але ж основні санкції якраз таки в Європейському Союзі, і основний ринок для Російської Федерації це Європейський Союз. І давайте не будемо ще забувати про заморожені активи, які також основна частина є в Європейському Союзі, в Бельгії, і без рішення Європи, без рішення Європейського Союзу, я думаю, що набагато не покращиться становище економіки Російської Федерації. А це, я думаю, що якраз таки може бути козирем чи картою для включення Європейського Союзу плюс Британія в переговорний процес і відстоювання власне українських інтересів разом з Україною в процесі мирних переговорів.
Давайте тоді і я повернуся ще на півкроку назад, як ви щойно зазначили, да, до питання, до вашої тези, точніше, що навіть якби війська НАТО стояли під Москвою, то все одно б в Москві оголосили про те, що вони перемогли НАТО і перемогли, власне, в цій війні.
Має бути оголошена вже наступного тижня, я так розумію, резолюція Організації Об'єднаних Націй з правками, так званих, да, Сполучені Штати Америки представлятимуть значить, цю резолюцію з правками від Російської Федерації. Небензя там такий Василь є, представник РФ в ООН. Я не буду вже там перелічувати, що саме вони хочуть прописати від себе. До речі, варіант резолюції цей і резолюції, скажімо, там від партнерів наших в Євросоюзі, да, кардинально відмінні. Але ж Небензя намагається просувати тезу, що найголовніше, що має прозвучати в цій резолюції, це те, що спричинило цю широкомасштабну війну або конфлікт, як вони називають. А тут ми повертаємося до всіх їх вимог 22-го року. Наскільки це буде корелюватися взагалі, от така риторика і на рівні резолюції ООН, і на рівні заяв G7, про це ви теж, напевно, читали, тощо, та й риторики в Білому домі, зокрема, корелюватися з майбутніми перемовинами і нашою позицією?
Складно коментувати такі речі, тому що вони виглядають абсолютно безглуздими. Давайте так називати речі своїми іменами, але єдине пояснення, яке я можу знайти в таких кроках, це намагання не те, щоб задобрити Путіна, але знайти з ним спільну мову для того, щоб отримати той результат, який необхідний. Тобто, мовно кажучи, я бачу з риторики Трампа не тільки по відношенню до Путіна, але й до інших диктаторів, зокрема Кім Чен Ына або спілкування його з Сі, він намагається якраз таки з ними не тиснути, а умаслювати, що називається, тобто намагається підійти, знайти до них ключик, і я так розумію, що це таке, <laughs> і Путін робить те саме з Трампом. Чи це така стратегія переговорів для того, щоб все ж таки отримати той результат, який необхідний, тому що якщо б Трамп зараз починав тиснути або називати там Путіна кривавим вбивцею, мабуть, що Путін би пішов, закрився би і не пішов би взагалі на якісь перемовини. Тобто єдине, чим я можу це пояснити, можливо, стратегію перемовин. Тому що все інше, воно позбавлене сенсу називати чорне білим, біле чорним, коли ми знаємо, хто агресор, і коли ми знаємо, що Російська Федерація має внести відповідальність за це, а це прибирається з резолюції ООН, ну, чесно кажучи, виглядає досить дивно.
Ну, щодо улеслювання або умаслювання, як ви зазначили, я нагадаю, що от ви згадали про Кім Чен Ына, зустріч Трампа з очільником КНДР, власне, вже була в 17-му році, здається, на кордоні між Південною і Північною Кореєю вони зустрічалися. Тоді він сказав, що він ну, непоганий хлопець, якось так оцінив спілкування, але це ні до чого не призвело. І як Китай, так само і Північна Корея для Сполучених Штатів Америки є таким собі подразником, м'яко кажучи, то навряд чи така тактика спрацює і з Путіним.
На цьому, і чим раніше в Вашингтоні це зрозуміють, тим краще для нас і світу. На цьому завершуємо. Дякую вам, Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.